Куртки перший сорт, вага мішечка десять кілограмів за двісті. Чоловіча курточка осіння.
Я думала.
Розмір S. Зимова. Жіноча куртка.
Так, так, ми тут є через Таїланд, Таїланд.
Розмір тридцять четвертий. Така легенька курточка жіноча. Розмір L. Термобезрукавка чоловіча. Розмір L.
Ну що я тут маю на відео?
Жіноча парка.
Що я маю там?
Розмір М. Жіноча куртка зимова. По довгу фасону, розмір L. Така жіноча парка. Дуже класно. Розмір М. Чоловіча куртка. Розмір сорок четвертий. Жіноча. Розмір L. Жіноча подовгувата варіантка. Осіння курточка, розмір L.
Тримаю дуже класно пофоткати.
Чоловіча куртка.
Станеш пофоткаєш на
Розмір М. Легенька осіння жіноча. Розмір М. І остання жіноча безрукавка. Розмір S. Я нагадую, що це були куртки першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за двісті.